Рушники Італія сорту Екстра. Ціна 7 євро за кілограм. В лотику у нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось такий рушничок банний, зеленого кольору, дуже класний. Дивіться, яка його я поставлю майже до землі. Він є дуже великий, розмір, напевне, метр 50 чи 60, ось такий і широкий. Бачите? Так, наступний. Ось такий біленький, також іде банний. Теж досить великий розмір. Ось такий приблизно всіх в них дуже гарна якість. Ніякої синтетики. Наступний, знову ж таки, банний. Ось такий голубенький з цієї сторони, а з іншої йде рожевий. Так, наступний ось такий сіро-оливковий, я б сказала. Теж дуже класний. Дивіться, має тут зразу гачечок. Теж він іде банний. Наступний, знову ж таки, білесенький. Дуже гарний, бачите, в цьому лотику багато банних великих рушничків. Знову ж таки, білесенький. Теж він є досить великий. Трошки попробую вам ось так розтягнути. Наступний, знову ж таки, дитячий. Ось такий також банний. З цієї сторони ось так біленький. Наступний ось такий для обличчя та рук. Теж білесенький. Наступний, знову ж таки, йде дитячий, ось такий кольоровий, теж банний. В цьому лотику дуже багато банних великих рушничків. Наступний, знову ж таки, ось такий синенький, теж вам покажу, бачите, яка його <laughs> більший за мене. Так, наступне, ось такий рожевий, бежевим з цієї сторони, з іншої сторони інший принт. Знову ж таки рожевенький, банний рушничок. Ось так він виглядає. Так, наступне, знову ж таки, ось така моделька банного рушничка. Дуже гарне поєднання кольорів. Бачите, ось так я поставлю до землі. Це дуже великий, бачите, пише 100% котон. Наступне ось такий бежевий для обличчя та рук. Тут камінчиками, бачите, так виложено. Ось так виглядає. Так, наступне, знову ж таки, ось такий бежевий, дуже гарна якість для обличчя та рук. Ось так виглядає. Всі вони, я кажу, дуже гарної якості, без синтетики. Ось такий малесенький, може бути як кухонний, так ще ось такий дитячий. Теж ось такий колір рибки. Теж банний. Знову ж таки, ось такий м'ячик.
Ще бачимо бордові. Бачите, це був у нас набір. Зараз я вам покажу, тут був малесенький. І до того маленького ось такий ще є інша моделька, більший трішки. Наступний ось такий рожевий. Гарний такий для дівчинки. Hello Kitty. Дуже гарна якість, м'ягесенький, простенький. Знову ж таки беж. Дивіться, ось так виглядає для обличчя та рук. Ось такий, бачите, принт. Ось такі теж бачимо набір рушничків ось таких персикових. З цієї сторони так, з іншої ось так виглядає. І ще один до нього йде. Теж такий ж самий. Ось так. Це є рушнички Італія сорту Екстра. Ціна 7 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.